У міському парку культури та відпочинку Горішніх Плавнів офіційно стартував сезон атракціонів. Частину розваг оновили, деякі подорожчали. З'явився новий питний фонтан, триває встановлення боксерської груші та шведської стінки.
Сезон атракціонів у міському парку культури та відпочинку Горішніх Плавнів офіційно розпочато. Зона атракціонів готова до прийому гостей. Пофарбовано, прибрано і, найголовніше, всі атракціони та розваги пройшли необхідні перевірки.
Ми за стислий період, ну, зуміли підготувати. Атракціони технічну частину ми ще готували зимою. Технічну сторону теж наші спеціалісти підготували на сто відсотків. Провели електротехнічні заміри, протоколи є, і всі атракціони у нас готові до роботи в літній період.
Як і торік, цього сезону у парку з'являться нові атракціони.
Закупили ми манеж «Лісова сказка», це надувний батут для дітей від трьох до семи років. У нас для маленьких дітей такого батута немає. Також ми закупили, ну зараз не встигли поставити, я думаю, на слідчій неділі ми вже поставимо на дитячому городку безплатних качелях. Також ми купили е, тенісний стол, який буде там постійно змонтований. Бесідка там просто перекладена, но ми його теж там поставимо. Також ми закупили в цьому році три електромобіля. Один електромобіль скоросний. У нас <clears throat> було в прошлому році п'ять електромобілів. І вони пользуються спросом у дітей, <clears throat> це на пультах управління. Ну і в цьому році ми додали парк, <laughs> і ще три автомобілі закупили.
Нещодавно у соцмережах з'явилася інформація про придбання міськсвітлом нового атракціону, так званої боксерської груші. Коли ж чекати її в парку?
Зараз проходить тендер, і ми договор ще не заключили, не є намірів закупити атракціон «Боксерська груша». Вона прийде до нас з жетонами, жетони будуть покупати, приобретати в касі, а там хто скільки захоче, скільки і буде показувати свою силу.
Як запевняє очільник підприємства, нові атракціони купують за кошти, отримані з продажу квитків минулого сезону.
Все купуємо за кошти ті, що заробили ми на роботі парку в прошлому році.
Оновлення торкнулися й міського питного фонтанчика. Тепер він повністю новий, з граніту та із сучасною чашею. Старий, виготовлений із штучного каменю, почав руйнуватися після понад шести років експлуатації. Покращення й на атракціоні тролей. На гравій постелили штучний газон, що значно підвищує комфорт. Під час запису інтерв'ю до парку прибули нові елементи спортивної інфраструктури.
Шведська стінка. Василь Михайлик повідомив, що її встановлять вже найближчим часом. Через здорожчання електроенергії та підвищення зарплат частина атракціонів подорожчала. Проте ціни на деякі залишилися на рівні минулого року.
В середньому десь на десять відсотків ціни на білети повисились. Ну, не на всі. Там, де <clears throat> був менший спрос, там, де е, діти е, займалися іменно маленькі діти, то там ми старалися ціни і не піднімати.
А якщо не встигли скористатися квитком у день покупки, не проблема. Головне – зберегти його цілим. Атракціони працюватимуть від середи до неділі з одинадцятої до двадцятої години. Перерва від чотирнадцятої до п'ятнадцятої. Не працюватимуть атракціони і під час повітряних тривог.
Хотів би побажати всім, во-первых, приятного відпочинку. <clears throat> Я думаю, що у нас в цьому році будуть бережно відноситися до наших е, атракціонів, не будуть їх ламати, пошкоджувати, і буде все добре.